На Південнобузькому напрямку ворог продовжив обстріли наших позицій із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдав авіаудару в районі населеного пункту Миколаївське. Під час наступальних дій на півдні українські бійці знищили ворожу бронетехніку та захопили у полон двох окупантів.
Протягом доби наші підрозділи двічі проводили наступальні дії з метою оволодіння новими населеними пунктами. Під час однієї з атак зустрілися з двома десантно-штурмовими підрозділами. В ході зустрічного бою противнику нанесено вогневе ураження, внаслідок якого він був змушений з втратами танків, броньованої техніки та особового складу відійти на вихідні позиції. Обмінний фонд поповнено двома полоненими окупантами. У відповідь ворог намагався здійснити спробу штурмових дій силами до механізованого відділення в напрямку Олександрівка-Станіслав. Успіху не мав, з втратами відійшов. 7 разів ворог атакував наші позиції та населені пункти вздовж лінії зіткнення авіацією, без наших втрат. Серед дня з реактивної системи залпового вогню «Смерч» нанесено удар по Миколаївщині. В Галіциновому пошкоджено кілька житлових будинків, зруйновано будівлю пожежної частини, знищено пожежний автомобіль, поранено цивільну особу. В самому Миколаєві вкотре атаковано об'єкти портової інфраструктури, без людських втрат. Нашою авіацією нанесено 4 удари по скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в Баштанському та Бериславському районах. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 2 сотні вогневих завдань, в тому числі з руйнуванням ворожих планів полагодити та продовжити використовувати Каховський міст.